Вітаю! Завершився четвертий тур турніру в Аргентині. Три нічиї та дві партії завершилися результативно. Давайте почнемо з нічиїх. Чому інколи я їх взагалі не показую, тому що ось бувають такі партії, де все завершується просто в дванадцять ходів тотальним обміном, так, і на цьому боротьба завершилась. Тут дивитись, по суті, нічого. Така ж сама була партія Флорес Чекарінов. Тотальний обмін по лінії А. По суті, симетрична структура відносно, так, нема ніяких острівків і так далі. Е п'ять пішли вперед, тотально ще раз помінялись на Е п'ять на Ж два, і після ферзя вісім запропонували нічию гросмейстерську та пішли відпочивати. Переходимо до результативної партії, де білий міжнародний майстер зміг перемогти гросмейстера, так, Шнейдер проти Мареко, Марецо. Сподіваюся, що правильно вимовляю прізвище, не завжди це робиться правильно. Зберегли слона, комп'ютер нам дає якісь нулі, так, тут вже плюс, треба чорним було ходити Е п'ять, не давати піти чотири, я так розумію. Д п'ять пішли чорні, такий підрив центру, помінялися, вийшов слон з темпом, вийшов кінь, не хочуть міняти ферзів. Хоча б різні структури в нас, так, тут три на два, а там три на чотири, плюс багато фігур, це буде якась боротьба. Це чотири підривають, тура це один ходять сюди, так, на лінію С підтримують свого пішака, і бе чотири чорні відповідають, не беруть на це чотири. Я думаю, що це якась стратегічна мінімальна помилка. Треба все ж таки було брати. Після бе чотири в білий з'являється все ж таки захищений прохідний пішак. В будь-якому випадку він буде в ендшпілі небезпечним. Вийшов слон, пішов кінь на це п'ять, відловив слона на бе сім, так. Кінь а чотири. Я думаю, що треба було брати на бе сім. Так і є, перша лінія це кінь бе сім. Все ж таки білопольний слон на е чотири, коли встане, буде дуже неприємно по діагоналі чорним, але кінь а чотири вирішили зробити білі. А як ми знаємо, вони в цій партії перемогли, значить все було правильно зроблено, як так кажуть. Ферзь це сім, вийшов слон, вийшов другий слон, такий е, тактичний маневр. <clears throat> Якщо чорні забирають на еф чотири, то білі забирають на де сім.
Змусили так піти е п'ять, я так розумію, таким чином хотів е, щось викликати. еф п'ять, слон де п'ять, теж тут логічно поставити слона де п'ять з темпом, кінь же п'ять, десь хочуть вже на еф сім піти. Помінялись на бе сім, ферзь де п'ять, нова фігура встала на таку гарну клітинку по центру, так. еф чотири. Отримали кінь еф сім. Можливо, просто забули, що підвисає на е вісім. Є така в мене теорія. Якщо тура еф вісім, то слон бе шість. Ось це, мабуть, зівнув такий проміжок. Якщо ферзь бе шість, то ферзь де сім. Можливо, ось якраз цей варіант врахував, коли ходив еф чотири, що просто підганяє слона, а після кінь еф сім, ферзь еф сім, тура еф вісім не побачив слон бе шість. Ну, здалеку так, це можна було не помітити. Тура де один. Напали на коня де сім. Я думаю, що, можливо, був удар слон еф чотири, є F і тура е сім. Давайте перевіримо. Ні, слон еф чотири не працює, бо буде тура еф вісім якраз. А якщо так, то все ж таки тура е сім заїжджає. А на тура еф вісім, ферзь е сім, якщо забрав, то тура де один. Можливо, так можна грати, до речі. Білі все ж таки пішли на де один, напали на коня, кінь де шість, отримали ще один проміжок такий на рівному місці, ферзь е шість, знову напали. Слон еф вісім, намагалися чорні перебудуватися. Давайте подумаємо, які вони можуть ще зробити, тому що на де шість тріщить, на де сім висить, так? Вже тут була знову якась тактична ідея. Еф Е, якщо тура де шість, забрали на еф два, на король еф два, кінь еф шість, це, на думку комп'ютера, плюс нуль чотири всього-навсього, так, зайва якість, прохідний на це, але дуже гарна контргра за рахунок, я так розумію, чорнопольного слона, та кінь може підключитися і дуже слабкий король. Тому треба було принципово вже ризикувати, а після слона еф вісім кінь бе шість заходить. Знову якісь починаються тактичні маневри від білих. Забрали на е три, забрали на це вісім. Відійшли королем на еф один, щоб не потрапляти під шахи після ферзь де вісім. Чорні взагалі вирішили не продовжувати та здались. Хоча в білих дуже було мало часу, якась дивна ситуація. Ферзь де вісім, можливо, щось побачив, що зівнув ще коня і вирішив не продовжувати, що тут нічого робити. Переходимо до партії Tari Aryan та Granda Zuniga, досвідчений гросмейстер.
Перуанський. Тут іспанська партія. Обмежили так коня слона, підготували де чотири, а чотири захопили простір, десь п'ять загрожують, тому це шість ходять чорні. Слон де три повернулися, кінь бе де два, йде кінь стандартним своїм маршрутом на жі три, на еф п'ять хоче. Прийшов він на жі три, вийшов слон, забрав на еф чотири. Не зовсім зрозуміле рішення від Гранде Зуніги. Відійшов кінь, в білих перевага по центру однозначно, так, слабкість тепер на еф чотири. Незрозуміло, що тут хотіли чорні досягти цим кінь еф чотири. Хоча, можливо, ось тут жі п'ять був план у Гранде Зуніги, хотів насунутись на королівському фланзі. Кінь еф сім, е п'ять. Для чого слон де три походило? Щоб потім ферзя пропустити вперед. Е п'ять відкривають вже діагональ, тут заряджають свою пушку. Забрали на де шість, ферзь де три. Тепер завжди загрожує проблема по білим клітинам. На аш сім підвисає мат, це п'ять підривають чорні, а білі виводять коня з еф один, який нічого не робить, так він обмежений тут, і він йде зараз десь в район поля еф шість, я думаю. Ще в проміжку пішли а п'ять. Спитали в цього слона, що він буде робити, забрали спокійно на де чотири, ферзь еф три. Мені здається, що кінь е чотири десь можна піти, ні. Ну, кінь е чотири друга лінія, а шість перша. Ферзь еф три. Tari Aryan пішов так. Поставив коня на е чотири. Захопив лінію Е. Всі фігури працюють, абсолютно всі грають. Так, два коні таки. Дуже багато полів контролюють, слон потужний, тури по лінії. Все йде до логічного завершення. Плюс двадцять хвилин проти одної, дуже важко це чорними тримати. Ще дуже багато чорні змогли тут створити та довго протрималися. жі чотири. Максимально затискають чорних. Перебудовується тепер кінь. Кінь аш чотири, так, ну, чорні знайшли хоч якийсь гарний маневр, контргру таку, так. Ферзь аш один, забрала на шість, ферзь це шість, з'явилася клітинка, одразу білий ферзь активізувався, еф шість захистила на це сім таким чином, кінь це чотири, знову активність, еф три, тура е п'ять забрали, і коня на е шість поставили. Зробили вилку, так, сюди, слон е шість увійшов у гру і, в принципі, одразу завершив свій виступ. Кінь жі два, Напали на туру. Можливо, кінь еф чотири хоче перебудуватися, так і робить. Тура де вісім забрали, ферзь і вісім дали шах, забрали на е п'ять, знову повернулися дали шах і ферзь де сім. Тобто всі загрози зберігаються, на сім мат висить, кінь йде, слон працює, а в чорних немає взагалі ніякої контргри. Тому після ферзь де сім просто зупинили годинник та вирішили здатися. Дуже потужна позиція, оцінюється вона як плюс сім взагалі, там нічого не допомагає. Кінь аш три, там король аш два, кінь еф чотири, знову ж таки ферзь де чотири. І тепер вже слон буде точно висіти, ферзь же сім не врятує. Ось таким чином Tari Aryan в солідному такому стратегічному стилі переграв досвідченого Гранду Zuniga. І остання партія — це Фаустіно Оро білими грав проти досвідченого Олексія Широва. Французький захист, дуже висока точність, так, гравців. А чотири трошки захопили простору, поле бе п'ять тепер з'явилося. Перебудували коня, можливо, він десь на де чотири прийде, ферзь де п'ять. Навіть тимчасово зайвий пішак в білих, але в чорних є компенсація у вигляді двох слонів, так? І же п'ять вони ходять. Комп'ютер каже ферзь це сім якийсь, десь на е п'ять тиснути, але же п'ять виглядає прям дуже агресивно і дуже солідно. Забрали на це п'ять, еф чотири, тура е вісім. Поки не може увійти в гру слон, так, чорні мають ініціативу. Відійшов кінь, ферзь це сім напали на е п'ять. Рекомендували тут ходити тура це вісім або слон де сім, але ферзь це сім виглядає абсолютно логічним. Відіграли пішака, вже морально простіше це грати. Помінялись на е п'ять. Можливо, десь в варіанті не бачив кінь е чотири, кінь еф шість, кінь е чотири такого маневру. І після ось такого тотального обміну позиція абсолютно вирівнялась. Так, чорні відіграли пішака, так, в них є кінь, якась атака, але у білих є теж потенціал у вигляді того, що тут три на два, так, плюс слон, і якщо ці всі речі активізуються, заграють, то в чорних можуть бути проблеми, тому що король теж тут трошки голий, і по чорних клітинках можуть бути проблеми. Але поки слон не може нормально вийти в гру, він перебудувався хоча б на е один, тепер тура почала контролювати першу горизонталь.
С чотири, спроба активізуватись, і ця спроба є успішною. Зв'язали коня, так, еф шість, чорні закрились, помінялись. І хоч в чорних вже тепер є зайвий пішак, але він буде ненадовго зайвим. Білі його завжди заберуть на жэ два, плюс є слабкості на е п'ять, на а п'ять, на бе сім. Білі одразу чіпляються до них, король еф шість допомагає своєму пішаку, своєму ферзю. бе чотири підірвали, забрали. бе шість стримують тепер рух пішаків технічно таким чином. Тура де чотири напала на це чотири, тура бе один напала на бе шість. Обмінялись і перейшли знову ж таки в класичний рівний туровий ендшпіль. І через декілька ходів поміняли ще одними пішаками і після король же два погодились на нічию.